Кожен день там знищували по п'ять-шість буханок. Йому вже просто скучно. Ну, це насправді ж, ну, жирна ціль, так прямо екіпаж виявить і ще таке.
Я знищив два града, і два града я в'їбав по п'ять дронів. На цьому напрямку там піхотнечі було знищено, просто в шматки.
Підрозділ аеророзвідки «Signum» – перші в історії, хто застосував F P V-дрон під час повномасштабного вторгнення та задав вектор розвитку знищення ворога з повітря. Воїни і надалі успішно виконують завдання у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», щоразу доказуючи вірність присязі та народу України.
Це щось. Ой-ой-ой, це Б М П, да. Коротше, Б М П, і буквально хвилин там за. Та, може, за годину ми тут вразили БМДшку, ось місто, де і потім витягли, да, БМДшку і Урал ліг на бік.
Да, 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 з'їзд.
І от, коротше, залітаємо обратно, і тут беха вилітає. Починаємо її ганять просто е, спереді, ну, вона на фарах їде, і вона бачить, коли я присідаю, е, типи бачать, коли я присідаю, і починають мансувати. От, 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 щось крутиться. Ну і відео тут дуже обрізане, тому що я минути, не знаю, скільки, дві, дві-три отак ганяв, вони раз, да, раз за чотири вона в поле уходила.
Ну, тут видно, що, да, що вона багато маневрів зробив, встигла зробити.
От перший був е, вихлопну там систему, або там в мотор, не знаю, що там у неї знаходиться.
Оце було смачно, да. Ну, підари бігають.
Да, потім прилетів сразу вже другий раз. Ці кадри бігають, тікають від дрона, а його не видно абсолютно. У нас там ніфіга не світиться на них. Ну, для того, щоб це був такий ефект несподіванки. І другий раз ми її вражаємо, просто її там розірвало, прилетіли. Крило подивилося, там гаряче таке пятно на всю дорогу, потім я вже прилітав, там буде десь підтвердження, то коробка просто без мангала, без нічого, ну просто вже гаряча, от вона, розірвана геть. Ні мангала тут, ну, видно ж.
Мені так нравиться, як поруч хтось ще проїжджає і бачить це последствия справи.
Да, да. Особливо відоси, коли вони виставляють, коли техніка якась горить, а, і вони, типу, коментують, це шикарно.
<laughs> Да-да-да-да-да.
Можуть, кстати, скидати нам в телегу, під, і ми будемо їм якісь там, не вбива... не вбивати їх хоча б конкретно этих.
Розпіаримо їхні відоси теж.
<laughs> Або якісь там відмічати їх можемо. <laughs> Ну, такі відоси це дуже це мотивують, от коли вони там знімають з коментарями.
Да, ну і зачасту це там проходить, типу, там, через місяць, типу, ти бачиш там через декілька місяців там результат своєї роботи з підарських каналів, ну все одно дуже настрій підіймає.
Але так.
Чи правда, що «Signum» перші, хто застосували F P V-дрони як зброю під час війни?
Ми ж використали вперше як дрон, саме дрон камікадзе.
Ну, це те, що підтверджено.
На, напевно, так.
Можливо, типу, да.
Те, що, можливо, хтось був раніше за нас і мовчить, це.
да. Та от.
Це особисто моя з Сергієм. Колись ще як був ковід, до початку повномасштабної війни, Ну, ми з ним їздили, ще воювали там давно, ще в шістнадцятому році, козакували там. Потім уже жили цивільним життям, почався ковід, Сергій захворів ковідом, ми пішли якось на рибалку. Я мав хобі, ну, літати на еф пі ві-дронах. У мене було декілька дронів, і ми пішли на річку, я йому показав, кажу, диви, який дрон, диви, як він швидко літає. Ну і Сергій зразу мені каже, ідея, каже, ти представ, щоб ми на нього там прицепили якусь там гранату там, чи вог якийсь. Каже, це ж можна було б чітко залетіти там в якусь бойницю, наприклад, бліндаж. Ну, тоді на той час ми не розмишляли про якусь техніку, бо тоді була позиційна війна, а то чи ось це було вже, ну, неважливо.
Ну та да, двадцятий рік це как би.
Типа позиційна війна, там, в принципі, про які цілі ти міг мріяти, це там, про, по бліндажі, по, по бліндажам, по бойницям, по кулеметникам. Сергій там каже, ну, пролети там воно в стовп, так, як він швидко літає. Там, я пролетів, він каже, ого, ж, ти його не зіб'єш ніяк, типа.
Та я охуєв. Я перший раз в житті його бачив, типу, да.
Це ж прям керований боєприпас. Ну, і щось ми так про це поговорили. Потім е, почалась повномасштабна війна. Сергій долучився вже до підрозділу «Signum». Там, я був ще цивільним, собі жив цивільним життям. Потім вони прийшли на Харківщину, і Сергій каже, типу, є волонтери, які готові там дати трішки грошей, щоб ми спробували. Я їм розказав цю ідею, вони готові нас проспонсорувати, дати все, що нам потрібно, просто щоб ми спробували, чи це можливо. Ну, ми почали звертатися тоді на той час еф пі ві ком'юніті в Україні в цілому було не таким великим. Були еф пі ві-чат, ну, до повномасштабного вторгнення, були е, тематичні чати там еф пі ві, де було там п'ятсот учасників, шістсот учасників в чаті, і це, в принципі, було все ком'юніті України, ну, або майже все ком'юніті в цьому чаті. Я там в цих чатах е, пропонував таку ідею, як, там, як ви дивитесь на це, щоб використати дрон як камікадзе. Багато хто писав, там, ну, це дорого, хтось там казав, ну, блін, цікава ідея. Там. Деякі нам казали, що, типу, ну, в принципі, це нереально, і це були гуру, так, на той час, гуру еф пі ві, вони казали нам, що це нереально, і там приводили е, якісь приклади, чому це нереально.
Угу.
Там, немає, на війні немає такої позиції, щоб став отак от і висунув голову з окопа, полетів до ворога.
Ну, каже, то все хуйня, типа.
Типу, ми з Сергієм так на ці, на всі ці припущення, що вони нам довели, подивились, типу, ну як це? Ми можемо знайти позицію, де ми бачимо там пряму видимість ворога, типу, і там відстань нас дозволяє.
Абсолютно.
Придбали на O L X дрон семидюймовий, як зараз пам'ятаю, за сім тисяч гривень. Якусь нам ще скидку зробили.
Угу.
І спробували полетіти. Тоді це була Велика Комишуваха, да? Велика Комишуваха.
Ну да, не получилось там перві рази.
Спробували полетіти. Ми тоді перший раз не долетіли, але нам, ми зрозуміли, що це реально. Тоді тупо не хватило заряду акумулятора. Ми не долетіли там до підерських позицій буквально, да, ще п'ятдесят метрів.
Та вообще метрів тридцять, може.
Ми поняли, що це реально. Ці волонтери, які нам дали на це кошти, теж повірили в цю ідею.
І дали нам ще, ще гроші, і далі ми вже спробували ще один дрон, і вже було там те, що в інтернеті було успішне враження, там, от, можливо, бачили відео «Четверта хата, сині двері». Ну, це було задокументовано, типу, напевно, перше успішне враження F P V дрона «Камікадзе».
Ну да, що задокументовано. Приїхали там типи, ці військові кореспонденти з Європи, якраз вони їздили по Харківщині сюди, до підрозділів різних, просто от через знайомих там. Так як у нас там були невдалі запуски, ну, понятно, чого останавливаться, в принципі, ти долітаєш, ну, как бы, надо пробувати дальше. І опять тести, щось там ми допаювали, робили, потім придумали, якби його ініціювати, тому що, ну, якщо ти просто прицепиш вог, ну, він впаде і, ну, не буде.
Да, це ще був один етап.
Да, как бы, ми там тестили ініціацію. На першому дроні там така дешка у нас виїбала ще. Так, трошки в руки позалазила, тому що карбонова рама, оказується, проводить да, напругу і струм. Ми тоді це поняли. Хорошо, що вона була далека, та кадешка, і Б К не було. Потім от по ініціації все там перевірили і как би, поїхали запустити.
Приїхали журналісти, пок-, покажіть їм, типу, шоу якесь. Ну, і ми ж, хлопці, поїхали тоді на позицію. Ну,
Там три двісті було до п'ятьох. Ну, десь три-три двісті з тієї позиції, я не пам'ятаю точно. Вот, і поки летіли там, о, зайшли в цю хату. Не в хату, ну, хату, але вони сиділи конкретно от в пристроєчці от эти. Да, і там є такий цікавий момент, коли я пролітав уже, не знаю, метрів десять до цих дверей, то один із них отак заходив в підвал. Він, мабуть, цей дрон ще, ну, бачив, типу, і... Да. Ну, ми тоді, у нас була цель конкретно туди, куди вони зайшли, а не підвал. От. А потім, щоб повторити, ну, тоді дрони намутити, це було взагалі щось, типу, там. Ну, плюс ми були добровольчою двіжухою, абсолютно так, просто двіжухою.
та й тоді якось, не знаю, як, як воно переросло в це, що зараз, в принципі, там вартість дрона п'ятнадцять тисяч це нічого, тоді, не знаю, щось тоді вісім тисяч, це було для нас дорого дуже, типу, ну, ми не, де, щоб нам сказали, що у вас буде там далі сотні дронів, типу, в голові, в принципі, не вкладувалось.
Та ми не на З П були, ми просто були, ну, типу, там, ну да. І не було за що купляти даже.
А потім після звільнення Харківщини ці, ці двері сині не йшли, пам'ятаєш, розбиті?
А, вони є вдома у мене.
Це на Териконі, здається, ми один день відпрацьовували Терикон.
Та, угу. Терикон F P V-шничко вообще. Ну, короче, Муром а, він уже був вражений, оцей саме. Як потім виявилося, да. Бо от тут навіть на підльоті видно, що він, типу, ну, то стойка від нього, походу. Бо од нього кришка вже лежала там, да. Його в'їбали, і потім хтось просто поставив. А це F P V-шники підські.
Ну, ярко з обладнанням F P V-шним біжить.
Да, біжить, у нього очки отут висять, дрон чи то пульт. Дрон, походу, да? Чи пульт?
Да, чи лапка. А, ні, оч...
А,
Да, пульт, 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 пульт.
Да. В общем, і от у них місцях, де вони іменно, я так розумію, заходять на позиції там на декілька днів, да, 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 типу, тимчасове таке укриття.
Де живу?
І спочатку ми відпрацювали якраз таки не по ньому, а по цьому, по місцю, де вони сиділи, вилітали. А потім уже крайній це був, і він аж завалився, якщо видно, там, ну, вход повністю завалився. І там був такий кумуль з уламками, то там, по-перше, що кумуль зайшов, це кадр до. Як ми їх виявили, як вони ставлять да, дрон з Б К, і от забігають.
Дрон на стартову площадку. Ну, це насправді ну, жирна ціль, так прямо екіпаж виявить. І дуже повезло, що мавіководи дуже толковий якийсь, що спостерігав, прям всі переміщення і спостерігав, які вони нори забігають.
А забігли от сюди. Да. Тут було влучання потужним дуже кумульом. Да, трішки там буквально сантиметрів тридцять не влучили ми в от це одіялко, але в чому прикол, що бліндаж у них уходить вліво. І там на відео перед цим було видно, от теж лоха знайшли якогось, да.
Ой, бідненький який, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Це його. Там бліндаж уходить вліво. І на, коли вибух був, видно, як з іншої сторони бліндажа підняли з бревна, і оттуда пиль пішла. Тобто відпрацювали один із них там, ну, їх більше було, ніж двоє. Там сиділи, потім з іншої, з іншого входу вони вибігли і погнали вже до себе туди, в, этот, в місце, де вони жили. І там вже ми їх завалили повністю. Тобто вход завалився і, ну, там піздатий кумуль був, пройшов всередину. Я думаю, їм там не сладко, це точно. Ну, залітали теж в інші дні, там Мавіка водов, чітко теж в нори кумулями. В общем, контр, така контр-еф пі вішна боротьба і контр-БПЛАшна боротьба.
То може тут зараз буде? Да, це насправді дуже цікаво. Особливо, якщо що там підключають якісь осінтерів, ну взагалі ж їх там ціла операція по пошуку.
Угу.
Які цілі мають найбільший пріоритет?
Ну, якісь ексклюзивні, які не, не ті, що кожен день побачиш там.
Ні, пріоритетніші це, типу, працюємо там по артилерії, по самохідній артилерії, по ер зе ес ве, ББМки різного типу. Вот. Ну, танчики, звичайно, також. Танчики на вогневі, ну, воно, воно сука, точне. І заїжджає, і хоча б там не знищить, але вразить, що він все туди. Це дуже важливо. А, міномети, ну, те, що буває, якби, що, що, ви, що виявляють, то якби і працюємо.
Те, що несе шкоду нашій піхоті.
Типу. В плані пріоритетності, якщо літаємо там в вільному полюванні і там їдуть якісь там автомобілі, ну да, ми їх можемо там пропустити, вичекати щось більш важливіше, там підвоз Б К якийсь або ще щось. Ну, такого часто, якби, то вони хай не думають, що їх просто ніхто над ними не літає. То просто ми, <laughs> да, ми просто дежуримо, ждемо щось інтересне.
Чи молитви допомагають.
Ну, це РБУшка, яку в'їбали, яка вже е, відстрілялася по Богданівці, на жаль, відстрілялася.
О.
Е, ми вилетіли на неї, це вже був другий раз, і перехопили, як вона вже їхала з гарячими трубами, задертими догори. Ну, вразили, і вона згоріла, повністю знищена.
Ну, то в пі є фото якраз біля неї згорівшої.
Да, да, фото шикарне зробили вони, спасибо.
Ціль теж шикарна.
Е, Ціль шикарна, але, на жаль, вона зробила свою справу в той вечір, відстрілялася.
Більше не зробить.
Да. Ну, летіли ми на неї перший раз, це ми працювали з вісімдесяткою, з крилами їхніми, і також пропускали там буханки, втикали в небі просто, і він каже: «Їбать, там така їде якась непонятна, типа то ли град, то ли, ну, бо как би, вони рідко появлялись». Е, підпустили ближче, він сказав, що це РБУшка. <clears throat> Я якраз в цей момент, ну, там, літав по вільному полюванню, і, ну, ми виждали там один моментик, де її можна підловити. Е, і от результат. Е, згоріла шикарно.
Що більше за все приносить задоволення у вашій справі?
Коли все ідеально працює, ніхуя не падає, все долітає, горить, е, розірвано все на шматки. От.
Ну, у мене, напевно, коли я прокидаюсь і бачу, що все обладнання у всіх працює, техніка знищується.
Ніхто не пише.
Ну, напевно, найкращий ранок, коли я прокидаюсь і бачу, що робота йде, все працює.
Це взагалі прикольний день був. Тоже приїхали, оце в цей день приїхали швейцарці, ті ж самі.
Що були при першому враженні еф пі ві.
Да, да, да. І тут, коротше, двіжуха з утра якась там мінімальна була. Ми відпрацювали по, по під... І тут комбат каже, ну, типа, в шутку, ми бачили там Урал, пізду Зайцево, давайте його, типа, полетіть вбіть. Ми такі, ну, типа, а ми вже якраз в воздухі просто летимо в тому напрямку, як завжди. І, да, знаходимо цей Урал, ну, просто з еф пі вішки, і прям в стойку, ну, там водій, м, по-любому двісті, потому що там именно в стоечку так, е, на место водія, от Урал сразу скатився, згорів. Буквально через якусь годину ми виявляємо, до речі, виявили град, е, от этот Б М двадцять один в Кадемі стояв, виявили ми його еф пі вішкою.
Своїм же ж дроном, да, камікадзе, да.
Да, да, да. Виявили, і він стоїть у нас Б К, майже повне Б К. Е, Скільки ми туди дронів запустили? П'ять десь. Хоча були всі чіткі попадання, типу розриви. Е, ну, вроді якраз, да, да, да.
Просто не горів, та й все.
То есть, у нас оце е, з градами буває таке, що туди треба зарядити п'ять дронів. У мене особисто е, я знищив два града, і два града я по п'ять дронів.
Двічі таке.
І тільки тоді, і чітко в ракети. Ти прилітаєш, ку-, дирки від кумуля, да.
Хоча б, казалось би, ну, така ціль не захищена, там супер, повинна б горіть, палать.
В общем, залетіли туди п'ятьма дронами прилітаємо подивитися, бачимо, що горить. Потім полетіли далі на якусь цель, ну, яку-то там знайшли запасну цель, ну, бо він уже горить. Думаємо, зараз не будемо ждати вибуху, зараз отработаємо іншу ціль, потім повернемось і повертаємось. І якраз з Зайцево їхала от эта беха. Я просто за нею лечу, не знаю, хвилин, мабуть, чотири-п'ять летів за нею, дивився, куди вона буде їхати. Ну і вона приїжджає тупо до цього двора, де града вже немає, і немає ні, ну, двох хат, просто двох дворів немає взагалі. Я подивився підтвердження града, що він повністю знищений, і влучання в беху. Прилітаю в підтвердження робить беху або добивати, і от вона дура горить уже. Да, і там...
Тут ви могли замітити, що ми еф пі вішками як камікадзе, як і робимо і враження, так і робимо підтвердження, ще робимо і розвідку.
А, і тоді ще був Б Т Р вісімдесят два. В этом, от він.
Яким ви бачите своє майбутнє, пов'язане з F P V?
Ну, наприклад, як, як інструктором десь в ролі такій виступить, напевно, було б цікаво там передати свій досвід якимось країнам, що, наприклад, більш розвиненішим, ніж ми.
Ну да.
Це було б чисто, ну, наприклад, для мене. Але по закінченню війни, чи хотів би я там як їздити найманцем якимось там працювати, напевно, ні. Хотів би, е, щоб це перемістити в більш цивільну сферу якусь там.
Ну, у мене не так. Я думаю, що як, ну, коли війна закінчиться, якщо якісь, наприклад, там пропозиції будуть е, в плані не воювати, а маючи досвід, маючи розуміння, як воно працює все зсередини, з самого низу, то, типа, займатися, можливо, в якомусь конструкторському там бюро по БПЛАшній тематиці, іменно по такій тематиці. Тому що, ну, так як у нас буває всякі негаразди стаються, ну, реально, це тема така, що кожен день щось нове може бути. І досконало її вивчити навіть зараз. Ну, ще у нас, ну, як бачиш, <laughs> хуйня повна. От. Хоча результати є.
Є куди розвиватися.
Але, да, розвиватися це просто, ну, я не знаю, де там потолок в цій галузі.
Типу.
І рішення, буває, приходять якісь елементарні, там, щось собі придумаємо, переробимо.
Те, що казалось би очевидним, там, але воно доходить там через багато часу вже.
Угу.
Типа, я не, не бачу картину, от, типа, все в голові, що ось кінець війни, мирне життя, і вже далі якісь думки ґрунтувати на цьому. Поки я такої картини не бачу.
Хіба, хіба таким варіантом, як після Другої світової, по типу Моссаду десь їздити по світу. Ну, іменно не як найманець, а як співробітник якоїсь служби і так от, можливо.
Ну, це насправді цікава, да, робота. Ой, це гарно.
Все, це там було штурм у пі***ів. Він так частково у них получився.
Бажаю здоров'я. Ой.
Там прям в трубу там, ну, от три на дивись, міна шістдесятка.
Е, штурми там що-то нажмурили біля сім, семи осіб, е, буквально за короткий проміжок часу. Це вже після штурму ми їх виявляли е, з Мавіка і, ну, цей виліз, а, а, АК кинув і упав, реально здох. Да, це, коротше, один жмур, а один, типа, возле нього лежав, лежав, лежав і прикинувся, типа, пораненим. Вони дуже часто прикидаються пораненим. Ну, типа, а в нас, как би, пілоти хороші на мавіках, і можна, в принципі, подивитися, що от теж.
Мертвими. Да, навіть коли там вони прикидаються мертвими, у нас пілоти буває просто зависають і декілька хвилин спостерігають там на зумі.
Оцей тип вообще от это повз, коротше, по цій канаві. А, він, ну, типа, думав, що якщо він два часа буде повзти по цій канаві, коротше, по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, точка тут, а потім вона там, там через п'ятнадцять минут. Е, ну, тут теж йому жопу піджарили.
Які з випадків запам'ятались найбільше?
Та,
Ну, у мене, напевно, найбільше запам'ятався випадок. Е, у нас є пілот Гук, йому один момент стало вже скучно вбивати. Там просто буханки, там якийсь період було, що ми кожен день там знищували по п'ять-шість буханок. Йому вже просто скучно так стало літати. Він каже, мені вже скучно стало їх вбивати. Я хотів би якось інтересно їх вбити. Ну, ми так лежимо і думаємо, як би її було вбити. Я йому кажу, ну давай ти підлетиш так до буханки, облетиш її вокруг, як вона буде їхати, наче там в якихось дріфт-відео, і вразиш її. Це ми з ним поговорили, він вечором їде на позиції і просто мені вранці скидає відос, <laughs> каже, я це зробив. Ну, це було прикольний ранок. Ну, і найбільше цей випадок запам'ятався, напевно.
да, <clears throat> відос сильний. Пізда, коли Мавік, пілот хороший, може залетіти прям, ну, от, поснімати последствия, там, такі відоси.
Детально ручки, ножки підзняв.
Да, от як там біжить, йому кумуль в спину, він просто, ну, тобто така вспишка, він лежить уже там лібо, ну, а... Ну, коротше, коли є підтвердження з дрона, з, з гарною якістю, це взагалі. Це історія одної позиції підської, там взагалі, ну, вони, как би, набиваються, дивіться, скільки зброї там взагалі. Ну, там просто, там, то есть, да, от залітаємо одіялка, ну, там воно как би не дуже допомагає, якщо видно вам, що вся от эта халабуда <laughs> їхня піднялася в небо.
Іменно м'яснеча. Ай-яй-яй.
Да, там було двоє-троє, е, вже не пам'ятаю, ну, вони реально заканчуються, опять приходять, е, ми їх опять от в цьому ж самому місці, зараз будуть кадри, е, розбирали. От е, там є рухи, ну, понятно, що не геть всі живі, тип погнав, погнав. Ну, це вже другі повернулися, типу, ті вже потікали, один не втік, і...
На вході одного не пускали тоді в бліндаж, щось його чи не затягували.
Да, якийсь, ні, якийсь він, якогось хера він ліг, типу, може почув дрон, ну і тут масаж спини, от іменно ми назвали цей, да. От там репнуло, йо-моє.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я вже і забув, як то було там.
Ото салют.
Ну да.
Ну, це потужно було, так. Да.
Ну, коротше, він реально був живий, нічого не ранений, просто, ну, типу, понизив силует, все по науке.
Ви хотіли затягнути половину тіла.
Да, ну там реально пол...
Це теж непонятно, навіщо він половину тіла затягує свій бліндаж.
Угу. Тоже влёт хороший, он там щось горить уже. Ну, так ми їх розбирали реально кожен день, от тут п'ятачок просто. В одні ті самі нори. Там.
І вони туди приходили, приходили регулярно. Загинули. Ну, там можна подивитися, що там біля позиції робиться.
Да, бували такі.
Там просто рештки тіл, куча зброї кинутої.
А, вот два дебіла тоже сфоткали.
Сфоткав?
Я відео знімав. На цьому напрямку там піхотнечі було знищено, просто шматки.
Зверніться до цивільних громадян України з закликом долучатись до війська.
Я вже не знаю, які слова, блядь, говорити насправді. Ну, серйозно, вже мотивації тут уже, ну.
Я насправді сам не так давно долучився, ну, офіційно до війська, в службі армії. Теж довго вагався. Там мене Сергій, поки служив, він кожен день, ну, без перебільшення, кожного дня він мене набирав, щось там питав по еф пі ві-дронах, допоможи налаштувати. І от в кінці кожної розмови він мені задавав питання, коли ти оформишся, типу, коли ти оформишся, коли ти оформишся. Потім це переросло, що вже не тільки Сергій задавав, що там турист мені теж кожен день дзвонив, каже, коли ти оформишся, коли ти оформишся. Не оформився, ну, скажу так, в принципі, я взагалі жодного моменту не було, щоб я про це пожалкував. Не так страшно, як кажеться, тому долучайтесь. Особливо, якщо розумні люди з якимись інженерними навичками.
А якщо ти спеціаліст, і ти сидиш, думаєш, їбать, щас, ну, і сидиш, типу, очкуєш, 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 потім таки все ти це заберуть. Ну, поки ти, якби, можеш вибрати, куди попасти, то, типу, це треба делать.